Карта побиту ЦУКР для всіх українців в Польщі. Що зі статусом УКР його відміняють? Не подавайтеся на неї, поки не переглянете це відео. Розглянемо всі плюси та мінуси. Хто може отримати, які вимоги, все по цій темі розповім у відео. А ви, в свою чергу, підписуйтесь, щоб не пропускати корисну інформацію. Вже, як нам відомо, перебування по спецзакону для українських біженців в Польщі продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В свою чергу, Європарламент прийняв рішення про продовження такого захисту до березня дві тисячі двадцять шостого року, тому і в Польщі його буде продовжено. Та додатково, окрім продовження перебування, тепер можна податись на карту побиту зі статусом УКР. При цьому не потрібно працювати, навчатись та інше. Вимоги до отримання карти побиту ЦУКР. Станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року ви вже маєте статус УКР. Якщо отримали його пізніше, то не можете податись. Маєте активний статус УКР на день подачі. Перевірити активність можете в додатку Дія.ПЛ. Маєте активний песель укр безперервно триста шістдесят п'ять днів. Якщо ви його втрачали та знову відновлювали, то не зможете податись. Переваги та недоліки такої карти побиту. Тільки онлайн-подача та швидкий час отримання до шістдесяти днів. Видається на термін трьох років. Маєте можливість працювати, навчатись та інше. Маєте ті ж самі права, що зі статусом УКР, тільки відміняється безкоштовне медичне обслуговування. Це головний недолік. Якщо ви не маєте змоги працювати і потребуєте безкоштовне медичне обслуговування, то кращим рішенням буде не робити карту побиту, а лишитись зі статусом УКР. Медичне обслуговування в Польщі досить дороге, тому якщо ви не будете працювати та втратите статус УКР, то будете змушені оплачувати таке обслуговування. Додатково по недолікам. Ви можете виїжджати за кордон не довше шести місяців, в іншому випадку карта побиту зі статусом ЦУКР буде анульована. Власник такої карти побиту має сповіщати воєводу про зміну адреси проживання протягом п'ятнадцяти днів. Якщо ви маєте песель укр, то зараз обов'язку подаватись на карту побиту немає. Ви без проблем можете далі перебувати, працювати, навчатись та інше. Тільки маєте обмеження на виїзд до інших країн на термін не більше ніж тридцять днів. В іншому випадку ви втрачаєте статус УКР та в'їжджаєте до Польщі на загальних умовах. Важливо! Поки немає можливості податись на такий вид карти побиту. Уряд ще допрацьовує процес подання заявки та швидше за все подачі будуть доступні тільки на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому підпишіться на наш канал та поділіться з другом, щоб не пропускати актуальну інформацію. Висновок. Якщо ви працюєте і надалі збираєтесь перебувати в Польщі та хочете на довший період легалізувати своє перебування, то вартує подавати на карту побиту. Тоді ви зможете легально працювати.
Далі подаватись на карту довготермінового резидента та отримувати громадянство. В іншому випадку раджу лишатись на статусі У К Р.